Усім привіт! Ви на каналі МалюночОк. Раніше я малювала ось такі малюнки. Зараз я навчилася малювати ось такі арти. І я вас навчу малювати частинку з них. Очі. Нумо малювати. Беремо холст дві тисячі п'ятсот на дві тисячі п'ятсот у додатку HiPaint та починаємо малювати око. І робимо зіницю. Після того робимо вії. Давайте зробимо деталі. Уважно дивіться на екран. Робимо рум'яна. Уважно дивіться на екран. Робимо тінь на очах. Починаємо розфарбовувати. Уважно дивіться на екран. Ми зробили тіньову частину, а зараз треба робити світлову. Робимо відблиски. Прибираємо контур зіниці та робимо більше яскравості та тіні. Знову робимо тінь, але більш рожевим кольором.
Переходимо до тіні на очах. Усе готово, лише залишилося все об'єднати. Дякую за перегляд. Натисніть на усі ці кнопки, щоб підтримати мій контент. Бувай!